Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про зовнішній засіб. Зовнішній засіб – це ресурс, який відкриває нам ігрові елементи в новій сторінці. Тобто якось тут ви це можете побачити. Він ідеально підходить тим, хто не знає, що таке iframe і не хоче його використовувати, хоча все-таки прийдеться, але все ж. Тобто є можливість використовувати зовнішнього засобу, це просто ми вставляємо посилання і нам відкривається якийсь ресурс в новому вікні. Ну і другий варіант через iframe – це ось тут, тобто можемо щось собі запустити. Спочатку подивимося, як воно працює. Ну, типу, відкриваємо, якщо є потреба на весь екран, там крутимо і можемо виконувати певні завдання відповідно до того. Наприклад, розкажи, що це таке, як це працює і тому подібне. Добре, а якщо це би в нас був зовнішній засіб, переглядаємо. Ми, тобто, вставляємо якісь вправи, проте не зі всіх ресурсів вони йдуть, це важливий момент. Вибираємо, ну, там будь-які, я всюди вибираю одне і те ж стандартно. Є. І дитина собі дивиться, працює з тим і тому подібне. Є можливість навіть за це ставити оцінки. Тільки тут момент обов'язково, щоб на нашому ресурсі теж ставилися оцінки. Тобто через це в основному їх треба буде просто відключати. Бо не бачу ще, щоб їх використовували. Отож, попробуємо створити свій. Додати діяльність або ресурс. Вибираємо зовнішній засіб. Ось він у нас такий. І переглянемо, що у нас тут є. Перша назва. Нехай це в мене буде. Спочатку це я вставлю. От, інформатика, HTML, ну так і напишу. Скопіюю собі назву, щоб було простіше. Вставлю сюди. Отож, далі. Мені каже, вставте посилання на ваш ресурс. Посилання на ресурс, зазвичай на ресурс Learning Apps, у нас ось тут. Можемо скопіювати собі і вставити. В секретності відключаємо оцінки, вони зразу пропадуть. Ось, пропали. Тепер, в загальному є можливість показати додаткове. Давайте подивимося, бо нам тут треба ще одну річ, це запуск програми. Ось воно у нас. Давайте ще додатково виділю, щоб було добре видно. Ось. Запуск програми. Тобто, як мені це тобі показати? Коротко виглядає воно так. Якщо найкращий варіант, щоб це було в новому листі, вибирати «Вбудувати». Є. Можемо це собі скрити. І кнопочка «Зберегти» і повернутися до курсу. Поки що лише зберігаємо. І додамо ще одну діяльність, але тепер візьмемо з іншого ресурсу. Щоб я міг вам показати про підтримку. Добре, так, поділитися. Є посилання, копіювати посилання, вставляємо посилання, назву звідси возьму. Секретність відключаємо бали, показати додатково.
Знову ж вбудувати. Там, по ідеї, в новому вікні можна було б спрацювати, але все ж попробуємо. Є. Тепер подивимося, як воно працює. Ми створили два варіанти, подивимося, чи вони відкриються. Якщо я нажму по ньому, по першому, бачу, що мені щось гружиться, є прогрузка, так, я можу щось собі обирати, перевіряти, дивитися. Тобто такий варіант з Learning Apps підходить, все, ми цей ресурс можемо використовувати. Якщо я подивлюсь WordWall, тут є проблема. От. Тобто нас не дозволено використовувати даний ресурс. Він може відкриватися лише в себе. Це є невелика особливість. Через це не всі ресурси можна вставляти через зовнішній засіб. Звісно, можна потестувати, попробувати. Особливо я знаю, що в філології є багато різних додаткових програм, то вам буде краще через цей ресурс, тому що там навіть я знаю, що деякі з балами працюють. Тобто, як варіант. Давайте так, попробуємо по-інакшому вставити. Якщо нам через посилання не йде, ми обираємо «Вбудувати». Це наш iframe. От він у нас є. В принципі, тут все зазвичай йде по стандарту, лише треба змінювати ось тут ширину. Ну, я поки що копіюю і вставимо теж сюди. От тільки блок загальне. Ну, наприклад, ми хочемо додати так, щоб воно було в сторінці. То тоді я оберу елемент сторінка. Ну, бо іншого варіанту немає. Знову ж та сама інформатика. Тобто ми, по суті, одне перекрили іншим. Відкриваю вкладочку для вставки, вставляю, змінюю циферку, ось тут буде 500 на 700, щоб воно мені правильно відображало, і вирівнюю по центрі. Тільки, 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 тільки. Є проблема. Я вставив опис. Стандартна помилка. Так, знову ж по центрі. Зберегти і показати. Як ми бачимо, тепер нам все відкрилося. Ну, типу, можна з цим працювати. І теж буде в новій сторінці. Єдиний момент, що оцінки тоді ви ніяк не поставите. З таким варіантом, як зовнішній засіб, можна ставити, якщо це розраховано програмою, а зі сторінкою не можна. В цьому занятті ми познайомилися з зовнішнім засобом, попробували його створити і яким чином можна його замінити. Дякую за увагу.